Яка краса! Це ж ехінацеї? А, Боже, рожеві, такі гарні, такі великі. Це в нас під магазинчиком таке. І он там ще багато, бачите, квітує. Ось такі великі квітки. Всім привіт, друзі! Сьогодні влог починається з таких от красивих квітів. З такої ехінацеї, яка тут знаходиться за моєю спиною під магазинчиком. У нас вже настало літо, як я вам всім уже писала, розповідала, така гарна погода. У мене ось така нова шляпа замість моїх кепок, в яких я їжджу на дачу. А в цій шляпі я їжджу відпочивати і ходжу в магазин. Уже ми, слава Богу, можемо погрітися на сонечку трошки. Пару раз вже були на пляжі, купалися. Зараз в Нідерландах відпускна кампанія. Дуже багато людей повиїжджали в відпустку. От, і тому особливих змін немає в новинах. Але є гарна новина про те, що з першого серпня ті, хто здавав на права, зможуть їх отримати в муніципалітетах. Хто тут вчився на курсах і не отримав права, наче раніше їх не можна було отримати, а тепер уже можна отримати. Всім гементам дали таку настанову, з першого серпня можна отримувати права. Ті українці, хто мав права українські, їм не треба міняти свої права. Ось така, друзі, довгоочікувана новина, я думаю, для багатьох. А взагалі, друзі, вже чекаємо осені і будемо дивитися, що ж, які новини для нас ще буде е, готувати керівництво, уряд Нідерландів. Що нас ще чекає? Ще чекає українців плата за проживання, ці сто п'ять євро, плюс хто харчується, ще двісті там чимось євро на локаціях. Їх теж уже будуть знімати. Нідерланди ще приймають українців, приймають по тим же правилам, що й було, приймають одиноких матерів з дітками, приймають, шукають їм житло, приймають пенсіонерів, приймають хворих, приймають поранених. Так що, друзі, хто ще думає їхати, можна їхати. На жаль, ще в Україні продовжується отаке от переселення. Люди шукають безпечних місць. Хто шукає по Україні. Я дивлюся інші канали, як люди виїжджають з Донецької області, купляють хати. Таке велике переселення йде просто в Україні. Купляють хати і в Київській області, в Полтавській області, в Черкаській, кругом купляють. Ну, З однієї сторони, це й непогано, що будуть відроджуватися наші села, які вже були закинуті, і там стоять такі закинуті невеличкі хати, і можна їх купити зовсім недорого. Дуже багато в Ютубі таких відео, мені вони цікаві, я дивлюся. Також люди виїжджають за кордон. Ну, що робити? Люди спасають своє життя, бо це саме найголовніше. Ось, друзі. Приїхали на новий пляж. Оце ми знаходимося на нашому острові. Через оцю воду вже не наш острів. І оцей міст. Він, бачите, розводний. Ми по ньому їздимо в північний Брабант, там в Розендаль. Цей аутлет я вам знімала. От. А тут, бачите, такий залив. Отака красота. Така водичка. Пляж огорожений, ну тут не також мілко. То такий бережок, лісочок, пісочок з ракушками, з мушлями. От водичка. Ну, порівняно чиста, можна сказати. Не знаю, яка, пізніше попробую покупатися, вам розкажу. Тут можна оці брати мотоцикли, там є палаточки, взяти морозиво, каву, може щось поїсти. Ну, такий доволі організований пляж. Мені подобається, і людей немає. Людей дуже мало. Прекрасно. Погода гарна, тиха, спокійна. Вон, бачите, буде плавать собачка. Сьогодні в нас двадцять три градуси, але тепло, вітру немає, і таке сонце, наче тридцять на сонці, і пісок гарячий. Ось так в Нідерландах, коли сонячно. Водичка тепла, я вже покупалася. Мілко тут, от до тих, до тої огорожі по шию десь буде. Ідеш, ідеш, ідеш. Водичка чиста. Це якийсь залив, мабуть. Ну, вода прісна, не морський залив, але е, така, ви знаєте, велика сила води. І дно піщане. Пісочок тут такий. Ну, пісочок теж так не, не дуже е, брудний. Ну, таке все натуральне. <laughs> Якісь палочки. От, але ці мушлі немає тут качок. Немає качок, лебедів, немає їхніх какашок. Так що тут чистенький пляж. Ну, нарешті і в Нідерланди прийшло таке літо, що можна позагорати, покупатися трошки.
Така погода, а то думала, що взагалі в цьому році ми і на пляж не попадемо. А так нічого. Декілька днів таких буде і нормально. Погріємося на сонечку і поплаваємо. Водичка десь двадцять два градуси тут. Ось така в нас є штучка для пляжу. Якщо треба на сонечко, виносимо її і загораємо. Ось такий, друзі, пісочок чистенький. Ось водичка. Я вам вже говорила, двадцять два градуси водичка. Пляжик. Вон там тільки одна пляшка валяється. А так взагалі чисто. А, якась піна припливла. Не було її тут, коли ми купалися. Така яхта припливла. Такі мушлі тут є. Водичка як річкова. А он те, що я вам казала, тут вітрячки. Ми отут під вітрячками. Люди з дітками вже пішли, забули свою якусь, свого крокодила, може, залишили. А я хочу сюди перенести речі, бо там вже сонце, жарко. Ось тут. Бачите? Якесь дерево. Що це за дерево? Клен чи не клен? Ось таке товсте. І ось тут уже зараз буде холодочок за сонечком. І тут прекрасно зараз поставимо парасольку. І прекрасно можна сюди переміститись. Люди пішли, ми сюди перемістимося.
Ой, вже накупалася сьогодні, водичка тепла, тут мілко. І так прогрілася вода, просто красота. Я вже за всі ці місяці літа, <laughs> що пройшло, накупалася сьогодні з задоволенням. Такий відпочинок, клас. А ось, друзі, що тут можна купити. Ось такі снеки. Картопелька смажена. А, такий гарнітур називається, різні мітболи, фрикандели і оця бамі всередині лапша. А це просто м'ясна така, як котлетка чи ковбаска. Називається тут фрикандела. Всім смачного і дякуємо вам за увагу до нашого каналу, до наших відео. Всіх обнімаємо, всім па-па!